В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Приєднався до Небесного легіону. На Буковині в останній шлях провели військового, який став на захист України від російських окупантів. Із старшим солдатом Мірчею Зваричем попрощались в селі Зелений Гай. Вічна пам'ять та слава героєві. Тіло буковинця витягли з колодязя. Надзвичайна ситуація трапилась у селі Старі Бросківці. Про це на лінію 101 повідомили правоохоронці. За допомогою мотузки рятувальники підняли чоловіка 1973 року народження з глибини близько 5 метрів. Загиблого передали поліції для встановлення причин смерті. Впіймали палія. У Чернівцях поліцейські оперативно встановили чоловіка, причетного до підпалу сміттєвих контейнерів. Днями на одній із вулиць обласного центру невідомий підпалив 3 контейнери для збору сміття. Проте потрапив на відео підприємства, що утримує цей майданчик. Зловмисником виявився 63-річний місцевий житель. Йому загрожує покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі строком до 3 років. Досудове розслідування триває. Внаслідок аварії водія довелось деблокувати з автівки. Впродовж вихідних на Буковині трапилось 3 ДТП. В селі Магала 33-річна чернівчанка, керуючи автомобілем БМВ, наїхала на 57-річного жителя села Грозинці. Через що пішохід отримав травми, його шпиталізували. Ще одна аварія з постраждалим пішоходом трапилась у Чернівцях на вулиці Руській. 23-річний кермувальник врізався в 21-річну дівчину, яка перетинала дорогу. Буковинка отримала травми, її довелось госпіталізувати. Окрім того, у місті Заставна водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen Transporter. За допомогою спецінструментів рятувальники дістали травмованого кермувальника та передали медикам. Транспортні засоби вилучено. Відносно всіх автопригод правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Протягом вихідних на Буковині трапилось декілька пожеж. Зокрема, горіла автівка, кладовище та піднавіс із сіном. Так, у селищі Берегомет власник автомобіля «Мерседес», помітивши загоряння, викликав вогнеборців. Вогонь знищив моторний відсік та частково пошкодив салон автомобіля. Попередня причина займання – несправність електросистеми автомобіля. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Буківка. Там горів піднавіс із сіном. Завдяки швидкому реагуванню рятувальників полум'я, що охопило 80 квадратних метрів, Не перекинулось на житлову будівлю. Вогонь повністю знищив споруду та сіно. Причини пожеж з'ясовуються. Ще одне займання виникло на місцевому кладовищі села Чудей та було ліквідовано рятувальниками на незначній площі. Також у Чернівецькому районі горіла будівля. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 35 квадратних метрів. Полум'ям було знищено покриття та частково саму будівлю. Із згарища врятували кошеня. Причини та збитки наразі встановлюють фахівці. 2000 гривень допомоги від держави на проживання. Внутрішньо переміщені особи, які втратили власну домівку або залишили господарство в окупації, можуть претендувати на таку виплату. Як отримати нарахування, дивіться вже за мить.
Внутрішньо переміщені особи, які змушені були залишити власну домівку через постійні обстріли чи окупацію російськими військами, можуть отримати допомогу на проживання від держави.
Допомога призначається для осіб з інвалідністю та дітям до 18 років в розмірі 3 тисячі гривень, для інших осіб в розмірі 2 тисячі гривень. Допомога призначається на 6 місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, та виплачується щомісяця одному з членів сім'ї. Допомога призначається на кожного члена сім'ї, відомості про якого включено до єдиної інформаційної бази даних внутрішньо переміщених осіб.
Таку виплату не призначатимуть людям, які придбали нову автівку за 3 місяці перед зверненням або ж зробили іншу дороговартісну покупку, зауважує фахівчиня.
Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам призначається, враховуючи доходи сім'ї. Період, за який враховуються доходи, становить один квартал, що передує місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період, або 3 місяці, що передують місяцю звернення за допомогою, або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період.
Подати заяву можна особисто у відділеннях Пенсійного фонду України чи ЦНАПі, а також дистанційно через веб-портал.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!